Темна свічечка на вітрі. Сьогодні, втім, як і завжди, ти зброя вигострене вістря супроти лютої орди, супроти зайд і супостати, проти кремлівської брехні. Легке, як подихи дитячі, в стократ міцніше від броні. Моя молитва вечорова, моє світання золоте, пресвітле материнське слово, що теплим променем цвіте. Ти щит і меч, ти голос віщий, що надихає в боротьбі, наш оберіг і наша вічність, все закодовано в тобі. І навіть як остання свічка спливе при зимному вікні, в душі моїй не згасне світло, допоки світиш ти.